Топ мінівенів від восьми до десяти тисяч доларів. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року. Це мінівен для тих, хто цінує простір. Зручний, доступний, а головне маневровий. Прям як я з пакетами на ринку. Окрім середньої ціни у сім з половиною тисяч доларів, Renault Scenic пропонує також дизельний двигун з об'ємом один і п'ять літрів. А головне, місця всередині більше, ніж здається. Volkswagen Touran – компактний мінівен дві тисячі десятого року з німецькою якістю. Ідеальний вибір для тих, хто любить їздити з комфортом, але ще більше цінує можливість вмістити усі дитячі іграшки, комплект резини і речі на рибалку. Та й ціна доступна. В середньому Touran коштує близько дев'яти тисяч доларів. Opel Zafira дві тисячі десятого року. Здається компактним, але тільки з першого погляду. Двигун один і сім на сто двадцять п'ять кінських сил. Економний і потужний. З витратою палива п'ять і п'ять на сто кілометрів. сім місць, великий багажник для речей і середня ціна сім тисяч чотириста доларів. Ford C-Max для тих, хто хоче трішки більше стилю, але і функціональність не відкидає. Авто дві тисячі одинадцятого року з хорошою шумоізоляцією. Тихе і комфортне всередині. Підігрів сидінь, а також двозонний клімат-контроль. Ідеальний варіант для сімейних подорожей із середньою ціною дев'ять тисяч двісті доларів. Mercedes-Benz B-Class. Коли хочеться мінівен дві тисячі десятого року, але без компромісів на стиль і комфорт. За це авто із середньою ціною у вісім тисяч вісімсот доларів ви отримаєте просторий, стильний німецький мінівен до останнього болтика. Двигун один і вісім бензин із витратою сім літрів по місту. Шукай своє перевірене авто мрії на AUTO.RIA.